Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати пасту з куркою. Дуже простий та швидкий варіант вечері або обіду. Готується дійсно дуже-дуже просто. Давайте починати. Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати пасту з куркою у вершковому соусі. Страва дуже смачна і готується надзвичайно швидко. Воду для пасти вже поставила грітися. Тут розігріваю сковорідку для того, щоб обсмажити курку, наливаю рослинну олію та додаю шматок вершкового масла. Додаю сюди нарізану цибулю та часник і пасирую на невеличкому вогні. Коли цибуля трішки підсмажилась, додаю курку та обсмажую курку декілька хвилин. Ну, от ви знаєте, просто щоб посвітлішала. Під час смаження курку обов'язково трішки підсолюю. Коли курка трішки обсмажилась, додаю сюди вершки. Я взяла не надто жирні, там 15% всього. Додаю перець. Та я полюбляю додати трішки мускатного горішку у вершковий соус. Мені здається, це зазвичай виходить дуже смачно. Зараз потрібно перенести на самий маленький вогник та тушкувати приблизно хвилин 5, можливо 10. Тут все залежить від того, якої густоти соус ви хочете отримати. Паста у мене вже вариться, макарони потрібно довести до стану альденте і потім додати їх сюди до соусу. Обов'язково скуштуйте соус на сіль, можливо, треба трішки додати. Тепер додаю до соусу пасту відварену до стану альденте. Готую буквально декілька хвилин, просто щоб дати макаронам ввібрати в себе соус. І все, можна вимикати вогонь і подавати. Якщо макарони переварити або зварити їх просто до повної готовності, то весь соус буде з них просто спливати і залишатись на дні сковорідки, потім на дні тарілки. А якщо макарони зварити саме до стану альденте, то вони вберуть в себе соус і будуть дуже-дуже смачними та дуже насиченими. Ось подивіться, весь соус, всі вершки у нас вібрались в пасту. Все, можна подавати. Додаю трішки пармезану зверху. І подавати таку страву потрібно, звісно, негайно, поки макарони ще гарячі, поки це все ароматне та смачне. Дякую вам за перегляд, залишайте свої коментарі. Всього вам найкращого!